10 вересня представники Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Чернігівській області завітали у Варвинську громаду. В рамках візиту в селищній раді провели зустріч з громадянами, обговорили питання соціального захисту вразливих категорій населення, зокрема осіб, що найбільше постраждали внаслідок війни. Також представники Уповноваженого Верховної Ради України спілкувалися з родинами військовополонених та зниклих безвісти.
Це громадська приймальня, яка передбачає безпосередньо спілкування з людьми та особистий прийом в разі, якщо громадяни вважають, що їхнє право порушено. В таких випадках є можливість у людей подати скаргу до уповноваженого, яка буде опрацьована.
Одним з ключових напрямків роботи спеціалістів стало надання допомоги родинам військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісти. На території селища Варва таких сімей 15. Усіх об'єднує спільний біль, у кожного з них страх перед невідомістю. Пані Ніна – теща військового Віктора Білана. Чоловік безвісти зник у вересні 22-го року. З тих пір родина постійно звертається до різних служб в надії знайти свого захисника.
Ми зверталися багато і у військову частину. Ну, нічого вони нам не кажуть. Абсолютно нічого. Ми нічого не знаємо, кажуть, і все. Там, де він служив, і військову частину, вони нічого не кажуть.
Востаннє Ніна Федорівна спілкувалася з зятем на початку вересня.
Позвонив дочці, ні, внукові, внуці позвонив, каже, я хочу її, бо я їду, каже, хочу з нею поспілкуватися. І я її вже ж 2 роки її відвела на автостанцію, бо він приїхав. І вони ото спілкувалися, я кажу, ну, Вітя, бережи себе. І все. І він з нею ото попрощався. І все, більше ми його не бачили.
Заплакані очі витирає і Тамара Руденко, мама зниклого Олександра Кваса.
Зараз, звісно, вони виїхали, нема.
Сьогодні вона прийшла з надією на допомогу. Її син зник 25 серпня та, за словами жінки, неначе знав свою подальшу долю.
Нам принесли повістку, чи то цю ж, це, і в міліцію сказали поїхати у Прилуки, а тоді воєнкомат. А так ми, сестра мене, що їх, дочка писала на Червоний Хрест, і це ж писали сюди, цим, ну, поки ж хто знає, ніхто нічого. 25 серпня він до мене написав «Доброго ранку». Після того нічого не відповів. А сестрі, ну, моїй дочці, там написав усі дані і сказав, якщо мене через 8 днів не буде, значить шукайте.
Фахівці не залишили без уваги жодну родину. Кожен з них отримав необхідні консультації. Представники Офісу омбудсмана ретельно роз'яснили механізми державної підтримки, алгоритми звернення до відповідних інстанцій та надали практичні рекомендації щодо отримання допомоги.
Основна моя діяльність саме пов'язана з координацією, консультацією родин зниклих безвісті, тому в мене була особиста зацікавленість в спілкуванні особистому, тому після зустрічі мною було проведено кілька особистих прийомів безпосередньо для вирішення питань тієї чи іншої родини.
В основному ці питання стосувалися контактування зі слідчими, оскільки справи передаються за місцем зникнення до тієї області, де військовослужбовець проходив службу і де зник, тому контакт зі слідчим наразі буває проблематичним. Плюс, оскільки в державі ведеться єдиний реєстр зниклих безвісті за особливих обставин, і бажано, щоб у рідних було звернення до цього реєстру, і вони могли отримати витяг з реєстру. Мною було прийнято заяви у таких родин безпосередньо тут на прийомі особистому. Вони будуть опрацьовані згідно строків, передбачених законодавством, і рідні отримують витяги з цього реєстру.
На зустрічі обговорили і подальшу співпрацю з Варвинською громадою. Для людей консультації та допомога спеціалістів чи не єдина віра та сподівання в те, що їхні рідні все ж таки знайдуться.
Я вважаю, що дуже правильно, дуже актуально, що збирають от зараз ці категорії і, відповідно, ведуть з ними розмову. Сьогодні я спостерігала, от, люди задоволені, в принципі. Ну, і я думаю, що координати всі є, і люди будуть звертатися до Лариси Петрівни, і обов'язково надійде допомога. Ми дуже будемо просити, щоб приїхали. Це для наших людей дуже корисно, дуже потрібно і, ну, хоч якась невелика, але буде допомога людям.
Виїзди в громади завжди мають позитивні кейси, оскільки кожен раз ми фіксуємо поновлення відповідних прав людей. Такі можливості дають спілкуватися, а відповідно людям озвучувати проблеми в тому чи іншому регіоні, громаді. Наша мета – відвідати всі громади, особливо віддалені, прикордонні нашої Чернігівщини.